Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відеогляді хотіли б надати вашій увазі акумуляторний оприскувач від компанії Solo, а саме модель 417. Розглянемо її технічні характеристики, комплект постачання та зовнішній вигляд. Що ж, почнемо. Отже, як ми бачимо, в комплекті постачання йде уся необхідна технічна документація. Також йде зарядний пристрій і можливість підключення до будь-якого з типів розеток. Також ми бачимо два фіксатори, що використовуються для кріплення заднього відсіку, у котрому зберігається акумулятор. Також у комплекті постачання йде плечова підвіска для можливості комфортного транспортування та безпосередньої роботи з даним оприскувачем. Ще в комплекті йде шланг для безпосереднього використання рідини, що у нас зберігається у резервуарі, патрубок та пласка насадка для цього патрубка. Сам оприскувач від компанії Solo моделі 417 виконаний з пластику та знаходиться на жорсткій металевій основі, котра дуже гарно нам допомагає при транспортуванні інструменту та безпосередньо при його зберіганні. З заднього боку оприскувача ми можемо бачити, по-перше, шкалу. Як по ній видно, максимальна ємкість даного баку складає 18 літрів, а також відсік під акумуляторну батарею. Вона у нас досить велика та має ємкість 7,2 Ах. Захист нашого акумулятору забезпечує спеціальна накладка, що притискається завдяки спеціальним фіксаторам, як вже було сказано раніше. Працює оприскувач за рахунок щіткового електричного двигуна, що може створити максимальний тиск 4,3 бари. Робочий тиск ми можемо контролювати завдяки спеціальному манометру, що знаходиться на руків'ї інструменту. Також на руків'ї є спеціальний фіксатор, що дозволяє нам забезпечити безперервну роботу. Для забезпечення постійного тиску нам допоможуть два режими. У першому режимі у нас йде менша потужність насосу, а у другому більша потужність насосу, як ви вже зрозуміли, для забезпечення якісної роботи без перерви. Сам перемикач також гарно захищений від потрапляння вологи. Загальна вага інструменту в зборі складає 7,6 кг. Зрозуміло, що без рідини у резервуарі.
Країна-виробник у даному випадку це Китай, проте батьківщина бренду це Германія. Наразі в мене все. Якщо у вас з'явилися якісь додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту. Вони з радістю дадуть відповідь на усі ваші питання та підберуть саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Номери телефонів наших менеджерів є у верхній частині сайту instrumentarium.com.ua. Наразі вам подякував, а ви замість дякую ставте великі пальці догори та підписуйтесь на наш канал. Буде ще багато нового та цікавого. До нових зустрічей!